Чи багато компаній у світі здатні подолати рубіж століття? Не здатися перед викликами часу, пережити і продовжувати долати війни, проходити крізь кризи та зміни епох, які змогли вистояти і стати успішними. 100 років – це шлях від маленького заводу у Києві у 1925-му до високотехнологічної фармацевтичної компанії. Це історія Farmak. Сьогодні Farmak уже 15 років є лідером фармацевтичної галузі України. В Україні працюють два високотехнологічні заводи з виробництва готових лікарських засобів та активних фармацевтичних інгредієнтів. 12 R&D лабораторій щороку створюють до 20 нових продуктів, а 6 лабораторій гарантують безкомпромісну якість продукції. Виробництво та лабораторний комплекс сертифіковані за європейськими стандартами GMP. У портфелі «Farmak» понад 450 препаратів у всіх терапевтичних напрямках. Ліки випускаються у різних формах. Лікарські препарати, вироблені в Україні, експортуються в різні куточки світу. Від Великої Британії до Ізраїлю, від Об'єднаних Арабських Еміратів до Австралії, від Німеччини до Нової Зеландії. Справжня сила «Farmak» у людях. Це 3000 професіоналів, які щодня працюють, щоб мільйони пацієнтів отримували сучасні лікувальні рішення. Farmak. Якісні ліки для всього світу.